Почалося, розумієте, в сорок четвертому році, як пішли, почалися русські провокації. У нас там було такі села є, Остобіж, Карів. Ну, то є, розумієте, цілий район то було. І там е, була група людей, їх було тридцять сім чоловік, це були енкаведисти, які передягалися. Ну, на, йшли на українські села, надівали ожелки, йшли в польське село, надівали тризуби. Ну, на кінець наші якось з поляками сконтактувалися. Що, ну, видно, що, що, що робиться, знаєте, то ж було нормально. І вони, розумієш, кажуть, ні, ні ми, ні ви. І вони тоді їх разом накрили, їх розстріляли. То, то, розумієте, навіть ніхто не балакає, але то таке було. От.